У Надвірній відбулась прес-конференція за участю представників Івано-Франківської федерації борців самбо та учасників переможців чемпіонату України по самбо. На прес-конференції були присутні наші кореспонденти.
Власне, про досягнення спортсменів боротьби самбо та плани на майбутнє йшла мова на прес-конференції в місті Надвірна за участю двох віце-президентів Івано-Франківської обласної федерації самбо Романа Мажака та Ігора Пискунця, а також заслуженого тренера України з боротьби самбо Володимира Наконечного. У прес-конференції взяли участь також учасники переможці чемпіонату України по самбо, який відбувся нещодавно. Спілкуючись з журналістами, спортсмени розповіли про свої спортивні досягнення, про тренування і бажання досягти вищих спортивних висот.
Коли приїхали вже на змагання, там так само зустріли всіх своїх суперників, з якими ми боролися в своїй категорії, деякі попереходили там в іншу. Ну, це якби, ну, друзів побачили, це таке, але найбільше враження було, це коли ти виходиш отримувати оцей великий кубок, який дівчата зайняли всією командою для нашої області, для нашого району, ну, для нас самих це досить, ну, ти себе якось почуваєш серед всіх, якби, найкращими в Україні по дівчатах. Там так само загальнокомандне ми зайняли третє місце.
Чемпіонат України я виграю вже, можна сказати, багато раз. Чемпіонат України, Кубки України. Зараз у нас вже йдуть, як можна сказати, починаються посилені тренування до чемпіонату Європи. До чемпіонату Європи. Це от буквально в середу я вже виїжджаю на турнір. Це як етап підготовки, потім почнуться збори, і вже, ну, можна сказати, через місяць у нас вже старт.
У свою чергу заслужений тренер України з боротьби самбо Володимир Наконечний розповів про будні спортсменів, які зазвичай складаються з тренувань у спортивному залі. Але це для спортсменів не навантаження, а швидше стиль життя.
Ми тренуємося ж на базі нафтопереробного заводу. Ну, школа, будемо так говорити, це не є школа заводська, це є школа профкому, але вона відноситься більше до області. І в таких залах тренуватися досить таких хороших умовах, це мало хто тренується, будемо так говорити. І практично з нас не беруть нікого. Ну, ми не платимо за оренду за те, що ми тренуємося коштів. Це є одиниці зали зараз по Україні, де діти можуть тренуватися безплатно. Практично не платять, бо ну, взяти ту ж Одесу, взяти той же Франківськ, ну, який під боком, діти за кожне заняття платять гроші. Ну, а не всі зможуть заплатити. Є діти з багато незабезпечених, з багатодітних сімей, які не можуть дати кошти. І дирекція заводу практично взяла на свої плечі оце все, що вони отримують, будемо так говорити. Хоча завод стоїть вже декілька років, будемо так говорити, і люди отримують зарплати. Це, ну, я не знаю, це можна Ну, я не знаю, як подякувати цим людям.
Свої думки висловили і представники керівництва обласної федерації самбо. Віце-президент Івано-Франківської обласної федерації самбо Роман Мажак, який нещодавно був обраний на цю відповідальну посаду, зазначив, що самбо – це наука, що формує твердий характер, стійкість та виносливість. Саме такі якості необхідні сьогоднішньому українському суспільстві. Також Роман Мажак запевнив, що буде сприяти розвитку цього виду спорту, зауваживши, що Івано-Франківську обласну федерацію самбо очолює генерал-майор Сало, який дуже вболіває за розвиток самбо у нашій області і робить все можливе, щоб наші спортсмени мали належні умови для тренувань і були забезпечені всім необхідним для спортивного зросту. Він також висловив подяку нашим спортсменам з боротьби самбо.
Величезна подяка нашим спортсменам, адже вони прославляють нашу державу Україну, наш Надвірнянський район на світовому рівні. І являються прикладом для нашої молоді, для наших дітей. І я вважаю, що наша задача, задача влади, як можна більше прикласти сил в тому, щоб допомагати цим людям.
У свою чергу ще один з керівників обласної федерації самбо Ігор Писклинець окреслив напрямки розвитку самбо в нашому регіоні.
В Франківській області вже другий рік підряд боротьба самбо займає перше місце з неолімпійських видів спорту. Тобто, якщо ми подивимося і порівняємо роботу всіх тренерів і всіх видів спорту в нашій Івано-Франківській області, ми будемо мати, що дзюдо перше місце по олімпійських видах, самбо по неолімпійських. І ця ситуація, заслуга в цьому нашої школи «Нафтохімік», профкому «Нафтохімік Прикарпаття», яка вже на протязі багатьох років об'єднує тренерів і вирощує дуже багато наших дітей, які здобувають медалі на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи, на чемпіонатах України.